Малята, до нас завітала гостя. А хто вона, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую во льди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Так, малята, зараз у нас в гостях красуня зима. І ми всі чекаємо, коли випаде білий пухнастий сніг. Скільки радості приносять перші сніжинки. Кожна сніжинка має свій неповторний візерунок, і це справжнє диво. Кожна пора року особлива та приваблива по-своєму. Так, зима нам приносить не лише хуртовини та люті морози, а й гарні погожі дні. Неначе наречена стоїть в зимовому парку струнка ялинка, обвита білою пухнастою ковдрою. Блискуче біле вбрання ніжне та неповторне. Воно зіткане з тисячі маленьких сніжиночок, які переливаються на сонці чудесними барвами самоцвітами. Сніжинки зачаровують погляд легким, витонченим таночком морозняного мистецтва. Сніг виблискує різними кольорами, неначе коштовним камінням. Кожна людина сприймає цю пору року по-своєму. Для когось вона холодна, сувора снігова королева, що хоче всіх заморозити. А для когось добра чарівниця, яка принесла із собою веселощі, зимові розваги, новорічні свята, подарунки. То яка ж вона, ця загадкова зима? А якого кольору зима, дітки? Так, біла. А ви як думаєте, чи завжди сніг білий? Чи може бути рожевим, блакитним, золотистим, фіолетовим, сірим? Ви можете відповісти, малята? А відповідь на ці запитання нам допоможуть дати загадки. Ось послухайте. Біле покривало весь світ обійняло. Що це, малята? Так, це білий сніг. А ось послухайте ще загадку. Він ще недавно голубів, застиг у сонній мрії. Ось небокрай почервонів, і він же рожовіє.
Це сніг уранці, малята. Як тільки сутін настає, ліхтарики мигають, він фіолетовим стає і таємниче сяє. Коли цей сніг буває? Так, це увечері сніг. Спочатку він міцний і білий, та коли сонце припікає, він ураз слабішає, жовтіє, чорніє, тане і тікає. Коли такий сніг буває, малята? Так, це сніг у відлигу. Бачите, малята, яким різнокольоровим може бути сніг? Красуня зима зачаровує своєю холодною красою.
Діти, давайте з вами пограємо. Розгляньте картинку, поміркуйте і скажіть, коли це буває: взимку або навесні. Падає сніг. Коли це буває? Взимку. Яскраво сяє сонечко. Коли це буває? Навесні. Прокидаються перші квіти. Коли це буває? Навесні. Діти катаються на лижах. Коли це буває? Взимку. В яку пору року можна ліпити сніговика? Взимку. На деревах з'являються перші квіти та листочки. Коли це буває? Навесні. В яку пору року ми прикрашаємо ялинку до свята? Взимку. Одягаємо теплі речі. Коли це буває? Взимку. Тане сніг. Коли це буває? Навесні. Люди саджають різні рослини. Коли це буває? Навесні. Ведмідь міцно спить у барлозі. Коли це буває? Взимку. Повертаються птахи з теплих країв. Коли це буває? Навесні. Ти молодець.